Декілька днів тому в цій хаті сталася трагедія, загинуло двоє чоловік. Тому сьогодні я, як офіцер-рятувальник громади, проводимо повторне відпрацювання старостинського округу село Волоське Деражнянської міської ради. Пояснюємо, як безпечно користуватися пічним опаленням, електроприладами, газовим обладнанням та наголошуємо на небезпеці куріння в приміщеннях. Дотримання елементарних правил безпеки може берегти від біди кожного з нас. Дуже добре, є металевий лист, грубка обштукатурена, немає тріщин. Тільки дуже попрошу, речі, бачу, сушите, грубка не мають сушитися біля грубки речі. Доброго дня, мене звати Олена, я офіцер-рятувальник Деражнянської громади і проводимо роз'яснювальну роботу. Чим опалюєте?
Дровами, грубками.
Пічне опалення. А дозволите зайти подивитися на вашу піч? Да. Дуже добре, є металевий лист, немає речей, які сушаться. Перевіряли грубку від сажі. Обов'язково перевіряти грубу на горище, бо дуже багато пожеж, коли на горищі займається сажа, і це є причиною виникнення пожеж. Також звертаю вашу увагу на електроприлади. У нас вимикають світло, є збій, тому коли залишаєте будинок, обов'язково перевіряйте, чи все виключили. Також електроприлади мають бути сертифіковані, не саморобні і справні.
Ми дуже раді, що в нас є такий офіцер-рятувальник, яка завжди нам надає кваліфіковану допомогу, підказку. І ось сьогодні, відвідуючи одиноких проживаючих людей, ми побачили, що дійсно це потрібно і наскільки важливо приділяється цьому робота офіцера-рятувальника як попередження того, що може виникнути якась небезпека.